А знаєте ви, що українська мова належить до старописемних мов, її писемна традиція налічує близько тисячоліття?
А чи відомо вам, що українську мову офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського? Відтак Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Цікаво знати, що перші слова з української мови записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України і записав слова «мед» і «страва».
А знаєте ви, що перший офіційний український правопис було затверджено дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на загальних зборах Української академії наук, і змінено його лише було через сто років, у дві тисячі дев'ятнадцятому році?
Беззаперечний факт, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках українська мова була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки.
Чи чули ви коли-небудь, що в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з правопису була вилучена літера «Ґ», а в тисяча дев'ятсот дев'яностому знову повернена?
Не всі знають, що для розмови на побутовому рівні звичайній людині потрібно дві-три тисячі слів, а лексика всієї спадщини Тараса Шевченка налічує понад двадцять тисячі слів.
Ви ніколи не замислювалися над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Нумо згадувати разом. Проста – піду, складна – йтиму і складена – буду йти.
А чи відомо вам, що одне з головних нововведень в українському правописі – офіційне закріплення фемінітивів? Фемінітиви – це слова жіночого роду, які збігаються з поняттям слів чоловічого роду. Тож сміливо використовуємо у мовленні слова секретарка, продюсерка, архітекторка, лікарка.
Знаєте ви, що найдовша скоромовка у світі українською мовою про садівника та Пилипову родину налічує понад сімсот слів?
А знаєте ви, що в українській мові назви всіх дитинчат, тварин є іменниками середнього роду?
Кошеня, цуценя, ягня.
А ви знаєте, що коли вам хтось подобається, українською це звучить так: залицятися, загравати, кокотувати, підбивати клинці, стелити містки, топтати стежки.
Всім відомо, що українська мова найвокальніша з усієї слов'янської сім'ї, а вокальність мови є однією з ознак її милозвучності.
Уявіть собі, що однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми та синоніми. Як сказав Олександр Підсуха, є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва.
І наостанок. А знаєте ви, що українська мова входить в тридцятку найпоширеніших мов у світі? Число людей, які розмовляють українською, близько сорока п'яти мільйонів. І це тільки початок. Далі буде.